Друзі виноградарі, всім привіт! 28 червня, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні перш за все хочу вас привітати зі святом, з Днем Конституції України, побажати вам міцного здоров'я. Головне, побистріше нам в Україні мирного неба, щоб нарешті закінчилась війна, щоб все стало на свої своя. Друзі, в цьому відео вам хочу показати свій виноградник після цвітіння, деякі гібридні форми, які вже відцвілися. Отже, друзі, поїхали. Дивіться, перед вами гібридна форма винограду Пегас. Ось, має такі гарненькі він уже ягідки, як горошинки. В цьому році цвітіння в нього пройшло доволі вдало. Перед цвітінням я повидаляв усі грони другого порядку, третього. Ну, оставив тільки по одній гроні. Тому що в прошлому році в мене був сильний перегруз на цьому кущеві, я оставив по одненькій гронки. Ось дивіться, які має гарненькі ягоди він вже. Ось по цій формі питань немає, цвітіння пройшло вдало. Дивіться, друзі, поруч з ним знаходиться кишмиш Велес. Ось я вам показував такі гарні здоровезні мітьолки. Ви знаєте, в цьому році на Велесі цвітіння пройшло доволі вдалим. Не сильно він поскидав зав'язь. Полишалися такі гарненькі, в принципі, ягодки, рихленькі грони будуть. Ну, подивимося, що буде далі. Ось яка здорова мітьолка. Ось тут також. В принципі, він вже відцвівся. Все з ним добре. Так, друзі, дивіться далі. Ось перед вами гібридна форма кишмиш Геліодор. Ось по Геліодору в мене є дуже великі питання. В цьому році цвітіння пройшло доволі дуже погано. Він майже все поскидав. Ось дивіться, які пусті. Ось воно все сипеться. Пусті грона, хоча і цвітіння разом з Велесом в один період часу проходило. Але я не знаю, що він поскидав суцвіття всі, поскидав ягодку, посипався одним словом. Не знаю, я ще в цьому році подивлюся за ним. На наступний рік має чимось буду заміняти, не знаю. Ось також ось грони. Ось такі, ну, це опилення, так сказати, на троєчку, це слабувате. Ось дивіться, до прикладу, ось дивіться, яка ягода вже гарненька на ньому, да? А ось тут ось, ну я не знаю. Просто, просто жах. А не запилення, чесно кажучи. Ну, подивимося, як буде далі він розвиватися. Добре, друзі, не будемо зупинятися. Ось перед вами кущ ізюминки. Так сказати, мій самий, самий любимий мій сорт. Ось дивіться, які З ним взагалі питань немає, він кожний рік з ним все стабільно. Я, друзі, вам завжди кажу в своєму відео, рекомендую старий провірений азіатський сорт. Ну, я не знаю, чи сорт, чи гібридна форма. Факт в тому, що дуже смачнюча ягода в нього. Кожний рік він, ось дивіться, ось одне, ну вже не суцвіття, а грона, ось інша грона, ось третя, три грони на пагін. Він несе, все повністю витягує. Так що, друзі, рекомендую вам, придивіться. Дуже смачна, дуже вдала форма. Ось. Ну, питань по ньому взагалі немає. Запилення тут повністю на тверду п'ятерочку. Ось дивіться, які грони. Хто знає, що це за сорт ізюминка, то це буде грона гарна, тому що в нього грони в основному невеличкі, 200-300 грам, а в цьому році він заклав гарні грона, дивіться, які будуть. Ось, друзі, перед вами також мій один любимчик, дубовський розовий. Ось дивіться, яке гарне в нього запилення в цьому році. Ось ягідка в нього. Дивіться, яка вже в нього ягідка станом на 28 червня. Одним словом, красунчик. Далі вам покажу відео, як ми будемо нормувати. Буду дещо видаляти. Ось, друзі, дивіться. Ось яка мітьолка гарненька. Дубовський розовий. А ось, друзі, хочу вам показати ще одне невдале опилення. Це преображення Крайнова. Ну, тут ось ще подекуди більш-менш. Ось взагалі повипадало, повністю випади получилися. Ну, не знаю я, що з ним в цьому році. Ось взагалі посипалась, вся ягода посипалася. Ось так само одні сторчаки. Ну, тут ось більш-менш може. Але ж ягодка в нього крупненька, то в принципі своє візьме, але ж ну, це не запилення, це добре, що я хоч не нормував його перед цвітінням, тому що взагалі не було б ніякої ягоди. Далі зараз, друзі, перейдемо, покажу вам ще деякі гібридні форми, які опилилися. Ось, друзі, дивіться, перед вами атаман того ж самого Крайнова. Середній срок дозрівання в нього, така темно-фіолетова ягода. Доволі непогано він запилився. Це в мене дворічний кущик. Непогано запилення пройшло доволі. Будемо далі наблюдати за ним. Ось, друзі, дивіться, забава. Сорт. Дуже смачнюча ягода.
Ось дивіться, які в неї гарні суцвіття, грона які. Ягодка вже така, як горошина. Ось, друзі, дивіться. Запилилася на п'ятерочку, на тверду п'ятерочку. Дуже доволі смачна ягода в нього, чорного кольору, схожа на кодрянку. Тут і в батьківській парі, якщо я не помиляюсь, кодрянка на лору. Ну, ось дивіться, друзі. Гарне запилення. Переходимо далі. Ось, друзі, перед вами кущ манікюр Фінгер японської селекції. Також він вже от відцвівся. Ось дивіться, як запилився, такі ягодка в нього ще сипеться, але ж ось дивіться, яка ягодка в нього продовгувата. Ну, в нього тут гронки невеличкі, з ним тяжко працювати, звісно, але можна. Він любить дуже довгу обрізку, тоді він гарно закладає суцвіття. Ось, друзі, поруч також мій один з любимих сортів. Я можу його назвати сортом. Це писанка Олега Михайловича, подарок Нікополю. Друзі, кожний рік з ним все стабільно. Ягода смачнюча, з гарним мускатом. По запиленню взагалі немає проблем, хоч і має жіночу квітку. Ну, запилення в нього причудове в цьому році. Ось такі має гронки. Ось поруч Рембо. Таке запилення в нього. Ну, не знаю, я далі подивимося, щось не подобається мені взагалі ця форма останнім часом. А ось, друзі, дивіться, сигнальне плодоношення Алвіки. Ось оставив я пару гроночок на ній. Буквально 2-3 штучки. В цьому році, так сказати, подивитися, підтвердить сортність. Ось дивіться, такі гарненька гронка в неї. А ось поруч, друзі, мій технічний сорт Мускат Блау. Він давно вже відцвівся. Ось таку несе він серйозну нагрузку. По 3, по 4 грони на пагін. У нього грони невеликі. Ну, грони великі, ягода невелика. Він всю нагрузку витягує. Трудяга мій. Ось дивіться. Все в ягоді. Все в ягоді. Нагрузка в нього, звісно, тут буду рахувати. В прошлому році було 70 грон рівно. Ось дивіться.
Ось також. Ну, гарно, гарно запилення тут, як завжди. П'ятерочка з плюсом. Друзі, хто не підписався, підписуйте на канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, розказуйте, як пройшло у вас опилення в цьому році. Всім гарного дня, друзі, до побачення.